Я зараз проходжу навчання у військовій частині. У нас проводиться наразі тактична підготовка, вогнева підготовка, так само як і тактична медицина. Навчають поки що базовим поняттям, як надати першу домедичну допомогу товаришам пораненим, як діяти на полі бою, як поводитись зі зброєю, як переміщатися по полю бою, як не потрапити під вогонь противника і як уразити противника з нашої сторони. На даному етапі мені найбільше сподобалась тактична підготовка. Хоча я раніше служив строкову службу, подібного мене не навчали. Ця підготовка, яка зараз, вона, на мою думку, більш актуальна до тої ситуації, яка в нас зараз є в країні, що готують більш кваліфікованих військових. Це мені, звісно, подобається. Ну і дуже чудово, що інструктори намагаються до кожного знайти індивідуальний підхід.